Я можу на дітей підняти тон. Наприклад, ми їдемо в машині додому, і Оля інтонацією для мене неприйнятною говорить: а, значить так, мам, не забудь, будь ласка, зранку відвести Віку, покормити. Я говорю, значить так, донечка, зараз ми закриваємо цю розмову, ти мене почула, тому що зі мною так розмовляти не треба. Хамство по відношенню до батьків неприйнятне.
Виходить, що донька їй сказала якось не так, і Олена робить так само. Ну це вже якось, типу, не про повагу.
Вони розповідали, що ти била їх по попі в дитинстві. Це просто антиприклад.
Більше того, твої діти так про це розповідали, ніби це, ну, вдарити по попі – це взагалі ок, ну, там, це нормально.
Я не говорю, що це є норма, але коли в мене було дві донечки з дуже маленькою різницею, я навіть не пам'ятаю ці роки. Коли Оля собі відрізала чолку, я просто дала їй ладошкою по попі. А потім ще була історія, коли Іра накричала на Олю і забрала в неї всі іграшки, а та розплакалась. В мене різниця маленька серед дітей. І я шльопнула її по попці. Потім корила себе за це і тоді почала працювати над собою, задавати собі питання, чому так стало, що ти робиш.
Але це був твій свідомий вибір мати двоє дітей. Вони у цьому, ну, не винні, це ніяк не сказується на тому, можна там їх бити чи ні.
Ну, звісно, не винні. На цьому стоп. Не хочу, щоб звучала фраза «ти б'єш своїх дітей». Добре, я з цим не згодна, вибачте, ні. Шльопнула, не била. Я вважаю, що мама донечку може шльопнути по попці. А тато ніколи. І взагалі я не б'ю дітей, я проти цього. Це не те, що неприйнятно, це жахливо.
Позиція Олени, що мама може шльопнути доньку, а тато ніколи, є проявом подвійних стандартів та гендерної нерівності у вихованні. Ця фраза виправдовує насильство в межах певної ролі материнської. Олена фактично каже, що жінці дозволено більше у вихованні, що підкріплює роль матері як всевладної, але емоційно нестабільної фігури. Це може мати негативні наслідки для дітей, адже дівчата вже теж нормалізують насилля. Олена любить своїх дітей, ймовірно, шкодує про те, що сталося в минулому, проте жінці варто навчитися захищатись від критики іншим, більш усвідомленим способом.
Чесно, я думала, що в тебе дівчата, ну такі, типа, діти мажорів, а вони в тебе безкоштовна робоча сила. Я коли почула про унітаз, я була в шоці. Ти їх народила, щоб вони тобі хату драїли? От чесно.
Ти вважаєш, що я мама маю мити унітази?
У вас є прибиральниця.
Я привчаю дівчат до дорослого життя. Це нормально.
Ну, всі люди в житті миють унітази. Це не приниження людини, коли ти прибираєш після себе. Це самостійність, це вміння виживати.
Ну, я, наприклад, не хотіла, щоб моя дитина мила унітази. Якщо є прибиральниця.
А я, наприклад, не була забезпеченою жінкою, колись мила унітази. Хочу, щоб моя дитина вміла все робити.
Якби у дорослому віці, якщо тобі потрібно буде вимити унітаз, для цього не потрібно прям якісь там, типу, супернавички. Ти просто береш цей йоршик і миєш унітаз, все.
А були такі моменти, що вони не хотіли прибирати.
Ні, не було.
Можливо, вони просто боялися тобі це сказати? Я просто не розумію, як підліток може не захотіти не прибрати унітаз.
Я ж не приходжу до дітей і не кажу, ти зараз будеш мити унітази. Ну ні, це так не відбувається. Можна домовитись, можна знайти підхід, можна змотивувати. Ну, наприклад, в мене була нещодавно історія, коли я приходила додому дуже пізно, об одинадцятій, і був неприбраний стіл, просто стояли чашки, була нечиста поверхня. І я прям збунтувала, я зранку сіла поговорити з дівчатами, і вони мені дуже на ізі відповіли, що так нам ок. І тут я кажу, а мені не ок. Я люблю, коли дома чисто, і тому я вас дуже прошу і вимагаю витирати стіл, і щоб я приходила, і мені було приємно.
Якщо дівчатам ок, а Олені не ок, то нехай вона прийде додому, витре його і все.
Тобто дівчата прибирають не для себе, а для тебе.
Так.